Який засіб оплати має бути в чеку при продажах через інтернет? Щоб уникнути штрафів, треба знати два правила. Перше, форма оплати не залежить від того, які способи оплати підключені та доступні на сайті. Форма оплати завжди одна – безготівкова. Друге правило – засіб оплати залежить від того, як саме клієнт сплатив замовлення. Розбираємо на прикладах. Якщо клієнт здійснює оплату на сайті магазину, тоді обираємо з переліку: переказ картки, інтернет-еквайринг, оплата через LiqPay або інший платіжний сервіс. Якщо клієнт здійснює оплату у відділенні служби доставки, то вам підійдуть варіанти: переказ через Ен Ен Пе Пе, це небанківський надавач платіжних послуг. Їх існує декілька, тому обирайте саме того надавача, через який було здійснено оплату. Все просто. Засіб оплати не залежить від способу отримання коштів продавцем. Він залежить лише від того, як фактично покупець здійснив оплату за товар. Використовуйте прро Cashalot, він допоможе обрати правильний засіб оплати та уникнути штрафів.